Як ти можеш говорити суржиком і читати так багато книг? Я не понімаю. Я не раз чула від людей такі слова в свою сторону. Я не вірю, що ти читаєш. Я не вірю, що ти багато читаєш. Я не вірю, що ти вообще в книгу в руки береш, тому що ти просто е, говориш суржиком, ти тіпаєш. Я тіпаю, да, ну зараз менше, тому що мені це теж не нравиться. Я коли передивляюся відео, мені не дуже подобається це чуть. Ось. Вот. Ну, взагалі, да, я читаю. Я Так, тут не про це. Забули книжки. Е, вот. І люди постійно намагаються мене учити. Постоянно. Говори українською мовою. Е, говори українською. Ну, е, я суржиком <laughs> спілкувалась все життя. Я з села. Хто не знає, я з села, я з села, да. І я все життя говорила суржиком. І мені зараз складно, я намагаюся, скажу чесно, зараз уже набагато краще. Е, у мене більш преобладає українська мова в <laughs> моєму лексиконі, але мені трошки складновато повністю. Я вмію. Я не знаю чому, от я вмію вільно спілкуватися українською мовою, але чомусь, <laughs> коли я намагаюся бути максимально собою, мені це трошки складно дається. Але взагалі, е, мені здається, це проблема більшості людей. Чому е, у них і чому в мене взагалі не виходить вести прям блог так класно, як я хочу, тому що я е, соромлюсь того, що я говорю суржиком. Ось. І мені здається, що пора би це іскоріняти, да? Поэтому тепер контент буде таким, як має бути, таким, як мені зручно. Якщо комусь не нравиться мій суржик, боже, пока, дверь там. <laughs> Всім дякую. Ставте лайк, коментарі, бо я, якщо чесно, геть розувірилась в тіктокі, але якщо я не буду робити цей контент, хто його буде робити вместо мене? Отак от.